Доброго дня! В ефірі Ямпільське інформаційне агентство і в режимі редколегії ми знову говоритимемо про важливе.
Ми обіцяли слідкувати за ситуацією навколо евакуації з п'ятикілометрової зони. І на цьому тижні стали відомі нові деталі.
Так, дійсно, схоже, що Володимир Артюх взагалі вирішив кожного тижня давати якісь нові деталі цього процесу.
Як ми з тобою говорили минулого тижня, далеко не всі люди погодяться на евакуацію.
Так, це підтверджує Володимир Артюх, коли говорить, що значна частина населення, декілька тисяч, відмовились. Пропоную послухати його слова.
Практично вісімдесят відсотків оповіщені, є бажаючі, є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з п'ятикілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв.
Але на цьому брифінгу головним було інше, зокрема слова Володимира Артюха про те, що людей без прописки не пускатимуть в п'ятикілометрову зону.
Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. Ті люди, які е, написали заяви, які мешкають сьогодні в п'ятикілометровій зоні в населених пунктах, а, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в п'ятикілометровій зоні, то таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. Ми не очікували, що така проблема може виникнути, але їх дуже багато. І по ним треба буде приймати рішення і соціальним службам, і правоохоронним органам, тому що там знаходитись небезпечно, там знаходитись неможливо, практично п'ятикілометрова зона, вона і прикордонна зона, в неї свої вимоги є, не тільки як евакуаційна зона, а є і прикордонна зона. Там взагалі не може бути людина, яка не зареєстрована.
На мою думку, таким способом вони хочуть стимулювати людей до евакуації.
Так, це очевидно, але з військової точки зору це виправдано.
Так, дійсно виправдано, і минулого тижня ми з тобою про це говорили, що військовим, так би мовити, розв'яжуться руки, і їм не треба буде перейматися через цивільне населення, а можна буде просто виконувати свою роботу.
Навіть поверхневий аналіз дає всі підстави стверджувати, що заборона відвідувати п'ятикілометрову зону жодним чином не ударить по колишньому Ямпільському району, тому що всі населені пункти у нас знаходяться на значній віддаленості. Особливо це помітно, якщо порівнювати з Глухівським районом або містом Середина-Буда. Якщо говорити про Глухівщину, такі населені пункти, як Судинок, А також Катеринівка, вони взагалі знаходяться за сто п'ятдесят, а то й сто метрів від кордону.
Давай звернемо увагу на те, що нам відомо лише про один випадок ліквідації ворожої Д Р Г, і де це було? Це було село Радіонівка, де, ну, напевно, взагалі не зустрінеш простих цивільних людей.
Звичайно, ворожим військовим значно легше змішатися з цивільним населенням і виконувати свої завдання.
З тобою повністю погоджуюсь. Коли населений пункт взагалі там нікого немає, то їх пересування буде дуже легко відстежити.
До речі, Володимир Артюх нарешті відкрив деталі евакуаційного потягу, який наробив стільки багато шумів. Що це велика проблема нашої інформаційної політики, тому що навіть Міністерство реінтеграції не дало повну інформацію і дало привід для створення таких великих чуток, які дестабілізують наше населення. Тобто цей потяг, який наразі курсує з міста Суми до міста Києва, він не розрахований на населення Сумської області. Він розрахований виключно на тих людей, які перетинають е, державний кордон, рухаючись з Росії, це наші громадяни, і це єдиний спосіб законно потрапити з Росії в Україну.
Чи взагалі ти знав раніше до цієї заяви, що є такий пункт пропуску з Росії на Україну?
Я знав, що якимось чином певна частина населення, я не можу стверджувати законно, незаконно, але перетинає на території Глухівського району. Про це я точно знав, і як мені говорили, це відбувається в населеному пункті Сопич.
До речі, наші колеги Кордон Медіа зробили матеріал на цю тему, де знаходиться сам пункт пропуску, як він облаштований і яким саме чином проходить процедура перетину кордону.
Так, я також дивився і раджу всім звернути на його увагу.
Сьогодні йде евакуація, в першу чергу, ті люди, які тимчасово окупованих територій, у нас вони є, і їм сьогодні надана така можливість, вони кожного дня виїжджають. Побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде а, потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, ЦНАПі їх реєструють, треба скласти списки, і ми об'явимо, коли прийти і поїхати туди, куди бажає людина.
Ще важливим питанням, яке обов'язково треба обговорити, є питання допомоги нашим військовим.
На цьому тижні ми отримали декілька прохань розмістити ту чи іншу інформацію про проведення зборів для наших захисників. Але ми знаємо точно, що таку позицію підтримують не всі. Деякі люди кажуть, що військових велика заробітна плата, що вони всі забезпечені і допомагати їм не потрібно. Як ти вважаєш?
Я знаю таких людей, які такої ж думки, але я вважаю, що військовим потрібно допомагати, бо вони там захищають саме нас з вами. І тому чим ми можемо, треба допомагати. Не випити зранку ту чашечку кави, а задонатити на потреби зе ес у. Якщо не знаєш, кому донатити, там немає знайомих чи твоїх друзів, які знаходяться на фронті, і тобі, як ти можеш, можеш сказати, мені нікому донатити, то задонать просто на офіційних джерелах, там на банках є круті фонди, як леви на джипи хлопці збирають. Задонать туди, вони точно знають, куди реалізувати ці кошти.
Я думаю, буде дуже приємно хлопцям, якщо ти будеш приїжджати той чи інший блокпост і просто у спеку купиш пляшку води і подаруєш.
Звісно,
Але давай проговоримо про ті сумнозвісні чи славнозвісні сто тисяч, які можна почути дуже про багатьох людей. На цьому тижні ми знімали дуже класне інтерв'ю із військовим Олександром Мірошниченком, який повернувся із Вугледарського напрямку. Ми просто не могли не спитати у Сашка, чи всім вони забезпечені. Тим паче, що це дуже такий важливий і гарячий напрямок.
напрямок.
Інколи нам треба допомагати, о, да. Хоча волонтери, вони постійно наражаються на критику, бо не все можна озвучувати в мережах, і інколи волонтери там просять елементарно, там, треба хлопців нагодувати, а їм пишуть, пишуть, типа, як це нагодувати? В З С У всі нагодовані, у них є купа тушонки, у них є все. Це волонтери хочуть а, собі гроші на кишеню. Але ніхто не дасть збрехати із хлопців, які пережили там лютневу битву, що, що було дуже важко. Тобто із продуктами харчування просто була порушена, продукти є, порушена логістика. І те, що хлопці сиділи без води, топили, топили сніг, і те, що вони були раді, ну, будь-чому. Тобто сухпаю, як галетному печиву, вони були всьому раді. А буває так, що ти потрапляєш в новий підрозділ, який тільки-тільки формується, і в цьому підрозділі ще немає ні штатного розпису, ні кухні, ні... Тобто він тільки, він тільки зароджується. І нас місяцями годують місцеві жителі. Тобто просто Просто ще немає навіть якихось таблиць, куди можна вписати ковбасу, м'ясо і все. І тобто, і в такі моменти ти розумієш, що ти, ну, ну, ти або постійно їси у людей десь там їхню кашу, або треба попросити волонтерів, і щоб вони надіслали хоча б якусь там мівіну чи щось, щоб ми, ми вже не так тиснули на місцеве населення. Бо рано чи пізно місцеве населення все рівно скаже: е, хлопці, ну ви ж все ж таки, да. А так, да, були такі часи, коли хлопцям ще немає ні грошей у них, ні, ні оснащення, ні їжі, нічого. Тобто просто купа сотні людей у військовій формі, які хочуть кожен день їсти, да, і їх треба, їх треба годувати. Але там, де глухівчани, я скажу, ми, нас настільки гарно підтримують, і у нас завжди є солодке, у нас завжди є кава, у нас завжди є якісь заварні супчики, у нас завжди є тепловізор, радіостанція. Тобто на даний момент мій підрозділ забезпечений всім. Та, ну, не без втрат, тобто постійно щось втрачається, бо це ж війна, щось треба оновлювати, щось там, батарейки сідають, радіостанції ламаються, все це потрібно. Але я хочу подякувати волонтерам глухівським, що вони, що вони от допомагають.
Тобто не все так добре, як комусь може здаватись, правильно?
Так, і місцеве населення дуже часто годує наших воїнів. Звичайно, так буває не всюди, але такі випадки трапляються, і якщо хтось із наших військових про це говорить, що там немає продуктів харчування, то я вважаю, що нам треба збиратися, долучатися до цих зборів і забезпечувати.
Так.
Ну і допустити, що наші хлопці десь там будуть голодні, тим паче на передовій, неможливо.
Ну а хто, як не ми? Ти спілкувався з Сашком, який от нещодавно повернувся з передової. Як йому тут?
Все дуже-дуже непросто. Ми то з тобою думаємо, що людина повертається з війни додому, йому тут добре і комфортно. Насправді виникають певні психологічні проблеми, про які сам скаже Олександр. Я лише від себе додам, що це велика проблема для нашого суспільства, тому що скоро буде перемога і хлопці повернуться, але повернуться з певними психологічними травмами. І потрібен якийсь державний механізм для того, щоб їх повернути до цивільного життя.
Повертатися додому було... Я розумів, що це буде просто, це буде постійно ось ця така тиск. Тиск. Всі хочуть тебе в той же час і обійняти, і в той же час розуміють, що після відпустки вони можуть тебе не побачити. І ти бачиш і начебто і радість в очах людей, і ту ж саму тугу. І дуже болісно зустрічати дружин ем, загиблих побратимів. Дуже болісно зустрічати побратимів без кінцівок.
які повернулися, і ну, хочеться всіх обійняти, хочеться всім поплакати, хочеться просто, ну я не знаю, просто ти йдеш, ти бачиш жінку молоду з дитиною, і ти розумієш, що її чоловіка вже немає, і, і якось, ну, не знаю, ну, <laughs> постійно чомусь, чомусь постійно ти відчуваєш е, провину. Це не моя дитина, це не моя дружина, але, але не знаю, можливо, вони також думають, що чому мій чоловік, а не ти загинув, чому, я не знаю, що, що вони, що вони відчувають, але, але чомусь, чомусь ти постійно себе відчуваєш винуватим, що начебто ти також так само воюєш, як і всі, але, але, але ти поки що живий. <laughs> От, тому, тому ось ця напруга, вона, вона присутня. Ну, намагаємося з дружиною більше на природу ходити і їздити в інші міста сусідні, щоб не так, не так е, часто зустрічати е, глухівчан, які тебе проважають в останню путь. <laughs> Ну, вони не проважають, але це все рівно відчувається трошечки, що ну і самому, самому ти думаєш, повернусь, не повернусь.
Тобто підіб'ємо з тобою короткий підсумок,
Стосується евакуації, то ми самі будемо слідкувати і закликаємо вас слідкувати за новими заявами, тому що ситуація розвивається. Бачимо, що обласна влада сама не завжди розуміє цей процес, як він буде відбуватися, і дуже-дуже багато змін. Тобто кожного тижня ми будемо, наскільки це можливо, слідкувати за ситуацією, пояснювати її вам. Що стосується наших військових, які на передовій,
то я всім раджу, і не раджу, а закликаю підтримувати, донатити, збирати кошти для наших військових, бо вони боронять наш з вами сон і нашу з вами свободу.